Хочеться просто нагадати вам, як ми толерували і на якій стадії ми були відносин з росіянами, зокрема, у 2010 році.
9 травня російські та білоруські військові вперше крокуватимуть Хрещатиком. Сьогодні ж пліч-опліч з українськими вояками востаннє репетирують на летовищі Авіатор. Разом із вояками в сучасних одностроях армійці у формі часів війни. Проїхали і легендарні автомобілі Великої Вітчизняної, показали і головний пострах фашистів – танк Т-34.
2010 рік. Я спеціально зайшла на медіатеку Суспільне і подивилася, що у них там є пов'язане з Днем Побєди. І я спеціально дала вам більш такий лайтовий зразок для того, щоб ви підготувалися до того, що ви зараз побачите. Зараз буде неприємніше.
Командувач сухопутних військ Геннадій Свида перевіряє парадні розрахунки. Серед перших 75 російських десантників.
Как обустроились? Отлично. Как питание? Отлично. Всего хорошего, я посмотрю.
Росіяни твердять, крокуватимуть Хрещатиком без жодних проблем, адже за складністю парад на Червоній площі такий самий, як і на головній вулиці України. Власну підготовку оцінюють так.
По пятибалльной системе только на отлично. Сложностей никаких. Все как обычно.
Все як обычно. По Хрещатику крокуватимуть без проблем. І головне, мені дуже подобається, коли наш генерал говорить: "Ну, как вы тут обустроились, как у вас с питанием?" Абсолютно дико це дивитися з 25-го року, але ми живемо в інших реаліях, і зрозуміло, що у 2010 році воно так абсолютно для нас не виглядало. Тим не менш, все одно, усвідомлюючи насправді план Росії відібрати у нас Крим і окупувати нас повністю в найближчі роки, абсолютною дикухою є те, що ми проводимо якісь спільні вчення і дозволяємо росіянам крокувати нашою головною вулицею столиці. Тож я просто показую, як все швидко змінюється і як воно видавалося зовсім абсолютно нормальним, і наскільки воно виглядає абсолютно дикухою для нас зараз всього лише через 15 років. Тому, ви знаєте, ми ніколи не знаємо ті фактори, які можуть стати вирішальними і визначальними, і які змінять положення шальок терезів трошечки більше, ніж кардинально, але просто пропоную вам ознайомлюватися сьогодні з матеріалом, згадувати свою реакцію, згадувати, чи взагалі звертала на це увагу, і звірятися, а що змінилося, що змінилося.
Не бачить труднощів і командир спільного українсько-російського парадного розрахунку.
Ну, ми їх підготували, там нічого немає складного. Команди на українській мові, але вони розуміють. І вони відповідають на українській мові також. Вітаються з нашим міністром оборони також на українській мові.
Ну, скоро теж будуть вітатися також на українській мові, але я вам нагадаю, що якщо у Києві відбувався парад з участю білоруських і російських військ, то у Москві взагалі там була ціла міжнародна солянка в цей же період.
Проходит парадный расчет Академии сухопутных войск Вооруженных сил Украины. Во главе колонны начальник факультета Академии полковник Павел Синишин. В суровые годы войны около 11 тысяч офицеров отправились на фронт. 14 из них – герои Советского Союза. Среди курсантов – потомки героев-фронтовиков. Проходят военнослужащие роты почетного караула Вооруженных сил Польши. Неоспорим вклад в борьбу с фашизмом войска польского.
Уявіть собі, там ходило не тільки військо польське і не тільки військо українське, а ще й британці були, і хто тільки не був. Це зараз уже вони там квохчуть з приводу того, що вся Європа ведет війну проти Росії. О Боже, Европейский Союз проводит ремилитаризацию. Боже, а як же ж так получилось? Не зрозуміло. Одним словом, зараз, звичайно, все страшно, стріньк, стріньк, пуньк, пуньк. У них там вимкнені інтернет, вимкнені самокати, тому що, може, щось там підірветься. Всі ППО, які є, стягнули в Москву, перекрили аеропорти, все перекрили, всіх бояться. Але з іншого боку запросили до фільярд лідерів. І тут мені хочеться з приводу світових лідерів у Москві трошечки поговорити, тому що, ну, знову ж таки, нагадалочка, Москва, звичайно, не вшановує ніяку пам'ять, і насправді для неї це державотворчий процес. Я не знаю, хтось назвав це націєтворчим процесом, але, ну, у них немає ніякої нації. У них є населення-собирательний процес, отак буду вам казати, населення-собирательний процес, це День Побєди, де вони через те, що вони збираються у коло і всі дрочать в присядку раз в рік на цю дату, це їх якось тримає. Це підтримує їх міф про велич, але насправді Україна уже в цьому році уже настільки підруйнувала цей міф про велич, навіть у 22-му році вже все захилиталося і все стало зрозуміло, але в цьому році Україна просто вихилитала цей міф про велич і показала росіянам, що воно таке вести війну проти держави на знищення, і держава, зрештою, дійде до того, що почне методично знищувати вас з вашим комфортом. Ми це зараз уже бачимо. І насправді це дуже велика змінна, яка теж може докластися до незворотніх змін, що відбуватиметься з Росією. Тому що якщо у них покласти, наприклад, авіасполучення, то а як же ж вертикаль? А що куди? А стрес того, що куди-то прилетить, а ППО весь час тримати в одному місці неможливо, а в інших місцях пусто, дірки, і туди теж поприлітає. Ну, одним словом, дуже багато проблем виникає. І я дуже тішуся з тієї тактики, яку обрала Україна напередодні Дня Побєди, і те, наскільки великий дискомфорт, наскільки велике волання з боліт зараз до нас доноситься. Тим не менш, є один епізод, який мене обурює, тому що цей епізод пов'язаний з тим, що у 22-му році, в рік повномасштабки, ну, повномасштабного вторгнення, жоден лідер іноземної держави не відвідав параду перемоги. Ну, тоді Пєсков сказав, що це була не ювілейна дата, тому вони нікого не запрошували. У 23-му році на Красній площі побували 7 глав держав і урядів. Всі країни СНД. У минулого року на 9 травня приїхало 9 глав держав, теж переважно лідери СНД. А от в цьому році планували взяти участь 27 глав держав і урядів. Ну, головна звізда – це лідер КНР Сі Цзіньпін. І, звичайно, це, знаєте, можна сказати, що це якийсь типу показник того, що Росію повертають на рукопожатний світовий ринок, але мені здається, що просто всі розуміють, що треба користатися можливістю, поки вона ще працює, і вичавлювати з Росії ці ресурси, які вона поки що може віддати за невеличку послугу того, що, в принципі, переважне число цих лідерів, у них і немає і так репутації, то для них це ніяка не втрата, вони приїдуть, просто посвітять є балами і потім назад собі поїдуть. І також був жарт в той момент, коли багато з лідерів вільного світу <laughs> почали відмовлятися від того, щоб їхати до Путіна на Красну площадь, російською мовою розповсюджували віршик про 10 президентів. Я його так трошечки адаптувала під українську версію, буквально три стовпчики. 10 президентів у Москву летіли. У моді почалась війна, 9 залишилось. 9 президентів вже в Москві чекали. Скрутило Вучичу живіт, 8 їх зосталось. Ну і останній куплет. Один самотній президент покрутив її балом, шию зашморгом стягнув, нікого не стало. Це, звичайно, мрія, поки що вона не здійсненна, але ми приближали, як могли, этот день і далі продовжуватиме наближати. Тим не менш, хочу також звернути увагу на те, що комунікація МЗС України під ці дати була вичерпною і дуже Точною. І знову ж таки, я просто зацитую декілька звернень. Перше звернення щодо участі іноземних військових у параді. І, зокрема, МЗС говорить про те, що сьогодні проти українського народу, який є одним з народів-переможців над нацизмом і сплатив страшну ціну за мир та свободу в Європі, ведеться жорстока і неспровокована загарбницька війна, розстріли цивільних, масові могили, зґвалтування, мародерство, затримання цивільних заручників, тортури, страти військовополонених, використання зброї невибіркової дії, удари по густонаселених житлових кварталах, енергетиці, цивільній інфраструктурі. Російська армія вчинила та продовжує вчиняти в Україні звірства, масштабу яких Європа не бачила з часів Другої світової війни. Саме ця армія буде марширувати 9 травня на Красній площі в Москві. Ці люди не є визволителями Європи, вони є окупантами і воєнними злочинцями. Маршувати пліч-опліч з ними – це розділити відповідальність за кров убитих українських дітей, цивільних військових, а не вшановувати перемогу над нацизмом. Росія запрошує іноземних військовослужбовців до участі в параді 9 травня для того, щоб відбілити свої воєнні злочини і виправдати агресію. Участь іноземних військовослужбовців у цьому дійстві є неприйнятною і буде розцінюватися Україною як наруга над пам'яттю про перемогу над нацизмом, пам'яттю мільйонів українців-фронтовиків, які визволяли нашу країну і всю Європу від нацизму 8 десятиліть тому. Ну і, власне, тут я хочу знову ж таки поговорити про втрати України. На текстах вийшла чудова вичерпна стаття з приводу того, які втрати були Україні під час Другої світової, втрати завдані як нацистами, так і комуністами. Зокрема, на початку матеріалу тексти цитують, що у січні 45-го року репортер газети Saturday Evening Post Едгар Сноу надрукував матеріал під час своєї подорожі Україною. Він, зокрема, писав, що війна, яку дехто схильний називати російською славою, мала б бути по-справедливому визнана насамперед українською війною. Міста, промисловість, землеробство та людність жодної іншої європейської країни не зазнала таких тяжких нищень. І ми можемо побачити, в принципі, скільки відсотків було окуповано території Росії, і скільки відсотків території було окуповано України, і скільки разів фронт пройшов туди назад українськими землями. Більше того, тут також є дуже класний матеріал, який вчергове нагадує, що московити – це країна гній, яка весь час бреше, зокрема, як у СРСР приховували втрати у Другій світовій війні. Ви можете побачити, залежно від року і залежно від спікера, називалися різні цифри. Тим не менше, я хочу сказати, що, ну, окрім всього іншого, окрім того, що дійсно війна декілька разів прокотилася, точніше, спочатку фронт йшов в один бік, потім фронт йшов в інший бік через наші землі, українці є повноправними учасниками, повноправними переможцями у Другій світовій війні, тому що саме вони дуже активно воювали. І одна із цілеспрямованих інфокампаній Росії побудована на тому, що це перемога Росії і нівелювання участі українців та представників інших націй у цій війні. І це просто жахливий злочин. Знову ж таки, повертаючись до іншої заяви від МЗС, звернення до українських громад напередодні 8 травня. Дорогі українці та українки за кордоном, невдовзі Україна та світ відзначатимуть 80-річчя завершення Другої світової війни в Європі та перемоги над нацизмом. Маємо не дати Росії вкрасти нашу пам'ять, привласнити колективну перемогу чи маніпулювати історією заради виправдання агресії та злочинів проти нашої держави та людей. Для України та українського народу ця дата надзвичайно важлива. Друга світова зачепила кожну українську сім'ю, кожне місто, село та громаду. Кожна наша родина береже пам'ять про героїв і жертв того страшного часу. Фронт прокотився всією територією України двічі. Нагадую цю картинку страшну. Щонайменше 8 мільйонів українців загинули, серед яких 5 мільйонів цивільних і 3 мільйони військових. Серед жертв на українській землі 1,5 мільйони євреїв, убитих під час Голокосту. Внесок України у розгром нацизму беззаперечний і ніким не може ставитися під сумнів чи применшуватися. Понад 6 мільйонів українців воювали в лавах Червоної армії, сотні тисяч в рухах опору і арміях союзників антигітлерівської коаліції. Це велика перемога, мир та свобода Європи, здобуті і великою українською кров'ю. Закликаю вас, наші громади, всіх українців за кордоном, у ці пам'ятні дні не брати участі у жодних заходах, організованих сучасними агресорами Росією та її спільницею в злочинній агресії Білоруссю. Не варто відзначати цю річницю поряд з росіянами чи білорусами, легітимізувати символи агресії, такі як Георгіївська стрічка та інші. Закликаю ігнорувати такі заходи. У ці дні краще привертайте увагу до України, до нашої пам'яті, нашої ролі в перемозі над нацизмом. Наголошуйте, що Україна захищає мир і свободу в Європі і просто зараз, коли російська агресія знову поставила все під загрозу. Пам'ять – це насамперед не про цифри. Мільйони жертв і героїв – це не статистичні дані. Йдеться про людей, про людей, у яких були імена і життя. Пам'ять бережуть насамперед у собі і для себе, доводячи це конкретними діями сьогодні. Не варто її поплюжити, толеруючи радянсько-російську велику вітчизняну брехню. Нам йдеться не про паради, а про людей, про пам'ять, а не про маніпуляції, про мир, а не про війну. І тут хочеться сказати, що насправді, знову ж таки, порівнюючи з тим, як ми проводили у 2010 році парад разом з росіянами і білорусами, то зараз як бачення українців на карті світу, так і наша участь у світових заходах змінюється. І тут я, звичайно, не можу не нагадати вам про те, що українці взяли участь у параді у Лондоні. І, як ви бачите, я тут трошечки, ну так, зараз відмонтувала це відео, там дивилася повністю цей парад, пряму трансляцію, і мені дуже сподобався зараз оцей кадр, як ви побачите, зараз буде масштабування картинки. І я можу сказати, що ми стаємо все помітнішими на цій карті, і на карті світу, і наш внесок теж бачать. І ми рухаємося до того, щоб бути повноправними партнерами у тому, щоб нас визнавали як повноправного учасника Другої світової війни, який зробив свій величезний внесок у перемогу у Другій світовій війні, і повноправного учасника світового процесу зараз, тому що ми, як ніхто, завоювали собі це місце. І от, наприклад, Олександр Зінченко ще таку цікаву деталь повідомив у своєму пості стосовно того, що у Берліні парад мав інший сенс. Олаф Шольц залишив посаду і мав право на останній парад в ролі федерального канцлера. І одна з обов'язкових музичних композицій, які звучать на таких урочистостях в Німеччині, це «Я поклоняюся силі кохання» на музику українця Дмитра Бортнянського. Ми дуже часто вже присутні і вбудовані в певні процедури, або в певні процеси, або в певні церемонії. І ми просто не знаємо про те, що там використовується щось пов'язане з Україною. То треба і про себе теж знати.